І що відрізняє хорошого продакт-менеджера від ще не такого досвідченого, хто там, як там, ким працює, що потрібно робити, які навички мати. Досвіду роботи в мене не було. Англійська мова на таких позиціях багато що вирішує. Друзі, всім привіт! Ласкаво прошу на канал Віки Мамчук. Дуже рада вас всіх бачити. Біля мене ноутбуки і мій блокнот, де я записувала якісь нотатки, про які я вам хочу сьогодні розповісти. У нас сьогодні дуже цікава тема. Насправді мені її залишили в коментарях до попереднього відео, тому якщо вас ще якісь теми цікавлять, теж пишіть. І ця тема про те, як я стала продакт-менеджером, а саме як я стала продакт-менеджером в ай ті взагалі без досвіду роботи до того. І так, поїхали. І не забудьте підписатися на цей канал, поставити палець вверх, написати будь-який коментар. Мені це дуже приємно, мотивує мене розвивати YouTube далі. Так, починаємо взагалі з мого досвіду до того, бо зрозуміло, до того, як я прийшла працювати в ай ті, який цей досвід в мене був. Насправді, я тоді навчалася на третьому курсі університету Франка. Я вчилася на економічному факультеті, на фінансах. Ну, тобто такого, якби глобального досвіду роботи в мене не було. Але в мене було вже підготовлене резюме, і воно складалося з декількох стажувань. Зараз, після того, як я працюю вже понад п'ять років в ай ті продакт-менеджером, це так звучить смішно. Резюме складалося з стажувань. Не про це зараз. Але, ну, насправді, будь-який досвід – це досвід. Не досвід – це коли ви просто сидите на дивані і нічого не робите. Що складалося тоді моє резюме, якщо я що знайду, його обов'язково прикріплю. Там був досвід. Спочатку на першому курсі я ходила стажуватися в Львівську міську раду, потім я там працювала в інвестиційному відділі. Не те, що там був якийсь суперрелевантний досвід, але якийсь досвід та й був. Я їздила на різноманітні програми по Еразмусу. Коротше, я була за кордоном на різних міжнародних програмах. Крім того, я їздила на семестр навчатися в Чехію по Еразмусу. Теж на економіці вчилася, і ще класний досвід в мене був по програмі Leopolis for Future. Вона досі діє для студентів львівських університетів. Я їздила стажуватися в Польщу на компанію кей пі ем джі, це консалтингова компанія, входить в велику четвірку. Там був класний досвід, я працювала з аналізом ринків. Тобто от якийсь такий в мене досвід був, і коли я повернулася відповідно в Україну, якраз після мого навчання в Чехії, я зрозуміла, що мені потрібно шукати якусь роботу. Не зразу мій вибір впав на ай ті, хоча я про ай ті вже тоді багато чула. Плюс моя мама якось знала, що в неї знайомий син працює в ай ті і непогано заробляє. Вона мене ще на першому курсі так підштовхувала, можливо, передивитися до цього напрямку. Навіть пропонувала мені йти на прикладну математику, на що я категорично відмовилась, тому що я не хотіла йти настільки глибоко в технології. Я все-таки вирішила, що економіка – це щось мені цікаве. Ну, знаєте, я не знаю, я йшла на економічний, тому що, в принципі, всі ж, коли не знають, куди толком йти, йдуть на економічний. Хоча я не жалію, було доволі цікаво і пізнавально. Я оформила своє резюме. Відповідно, я туди записала на англійській мові, я знала англійську мову не так добре, напевно, як зараз, але все рівно знала, тому що я навчалася півроку на Еразмусі. Після того наступний мій план дій був подаватися на різні роботи і дивитися, що з цього вийде.
А я, в принципі, подавалася на різноманітні вакансії, я знала, що та, в ІТ було б прикольно піти спробувати, і я, чесно кажучи, не дуже розбиралася, хто там, як там, ким працює. Якщо вам, до речі, цікаво, то в мене є відео для початківців, найпопулярніше на моєму каналі, які професії в ІТ, скільки заробляють і що роблять, бо тоді, певно, мені знадобилося. І я подавалася на різні вакансії і знайшла вакансію в компанії Gameloft, Business Performance Manager, яка вимагала взагалі два роки досвіду. От, але я вирішила туди податися. Насправді там були такі перипетії, тому що мене ще покликали працювати на компанію Nestle, де я не знала, чи мене якби візьмуть в Gameloft на оцю позицію, чи мені краще все-таки прийняти цей офер від Nestle і піти туди працювати. Там ще тянули з відповіддю, не давали мені чітко зрозуміти, тому я пішла на Nestle, але через три дні прийшло, що мене беруть в Gameloft, і я, в принципі, пішла працювати в Gameloft. Тут насправді дуже цікава історія в тому плані, що не потрібно боятися подаватись, тому що я, в принципі, подавалася і на набагато легші вакансії, де не отримувала відповіді. Ця вакансія от потребувала двох років досвіду. Це, до речі, те, що я говорю в своєму курсі про резюме і співбесіди, що насправді і цей висновок, який зробила якраз після цієї ситуації, ти ніколи не знаєш, що відбувається якби за лаштунками і що відбувається в компанії, тому що, власне, як я потім зрозуміла, цей офіс взагалі Gameloft, головний офіс має в Харкові. Цей офіс у Львові, він якраз нещодавно відкрився, тому туди перевозили якусь частину команди, донаймали, і був такий якраз активний найм. Як взагалі відбувався процес відбору на цю компанію? Спочатку я заповнила вакансію, я не пам'ятаю, здається, її знайшла на роботу точка ю а. Після цього в мене була співбесіда початкова, потім ще одна, потім мені дали тестове завдання, яке я, до речі, дуже класно виконала, я його старалася, прям робила. І після цього мене вже запросили, мене була ще співбесіда з продакт-менеджером, продакт-менеджером в Харкові, і потім я вже прийшла на таку очну співбесіду у Львові, де теж було дуже цікаво поговорити, і, власне, я от підкріплювала якось свої навички своїм досвідом, який був якби на стажуванні, хоча ці стажування не були настільки об'ємними, там по три місяці, так, але все рівно це дало досить круту базу, щоб хоча б якось зіштовхуватись. Наприклад, коли мені казали, що ти аналізувала ринок, я казала, так, я аналізувала ринок на стажуванні в ка пе ем ге, ми аналізували ринок Oil and Gas. І ще було дуже смішно, тому що вони спитали, ну хіба, типу, в нас він настільки актуальний тут, в Україні? А я сказала, ні, типу, в Україні не знаю, тому що я аналізувала його в Польщі, і, відповідно, це вже дало мені якийсь такий плюс, тому що я зрозуміла, що працювала англійською мовою в Польщі. І так, мені здається взагалі, що англійська мова на таких позиціях дуже багато що вирішує, тобто знати на якомусь базовому рівні, могти спілкуватися, це насправді дуже важливо. Ще я постаралася, підготувала якісне резюме, мотиваційний лист, навіть по відгуку людей, які проходили курс і потім писали, що наскільки важливо щоб було класне резюме і мотиваційне, щоб виділити серед кандидатів, тому це не тільки мій досвід, це досвід багатьох людей, і це насправді дуже важливо, і мені здається, важливо не недооцінювати, який досвід в тебе є. Я так і потрапила на позицію бізнес-перформанс-менеджера в Gameloft. Потім, як я стала продакт-менеджером, це просто ця позиція, ну, вона просто виконувала таку роль, і потім її якби перейменували на продакт-менеджера, тому я продовжила працювати на тій самій позиції, просто як продакт-менеджер. Спочатку я на Gameloft працювала на одному продукті, потім я перейшла працювати на інший продукт. Також ми їздили в відрядження в Румунію. Це взагалі було дуже такі, не знаю, класні часи, якихось таких перших емоцій від роботи. Мені дуже-дуже сподобалося. Взагалі, стосовно от саме цієї роботи, я можу сказати, ну, взагалі, продакт менеджмент – це декілька слів, це людина, яка якби керує розвитком продукту. Зрозуміло, що коли я прийшла на Gameloft, у мене не було повних зобов'язань керувати повністю продуктом, тому що мене навчали, був продакт менеджер, який за мене відповідав. Ну, не все було так, що я зразу приходжу і всім керую, але насправді це досить велика відповідальність в тому плані, що ви спілкуєтесь з користувачами, ви придумуєте мапу продукту, тобто куди ви рухаєтеся, ви працюєте так само з командою, і, відповідно, я вже в процесі роботи вчилася, читала книжки, я попрацювала в Gameloft майже два роки і пішла попрацювати в компанію SoftServe, дуже, напевно, відома на ринку <laughs> України. Мені здається, хто там тільки не працював, принаймні в моїй бульбашці знайомих більшість. Там я теж працювала майже два роки. Потім я пішла працювати вже напряму на іноземні компанії. Дуже багато клієнтів я шукаю через Upwork або через знайомих. Але це буде дуже-дуже довге відео. Якщо вам про це все цікаво, я вам обов'язково детальніше знімлю інші відео, напишіть про це в коментарях. Але єдине, що можу сказати, що об'єднує всі ці мої досвіди як продакт-менеджер, це те, що я працюю саме на продукті, тому що компанія ділиться на аутсорсні і на продуктові. І, напевно, це такий один з ключових факторів, який мені допомагав розвиватись, тому що навіть на SoftServe, хоча це сервісна аутсорсна компанія, я розвивала їхній продукт. Тепер ще час для маленького оголошення стосовно мого курсу по резюме і співбесідах. Я його зараз ще покращую, тому буду його запускати десь в березні. Якщо вас щось таке цікавить, то під відео в описі є посилання на анкету, де ви можете залишити свій емейл, і я надішлю вам першим інформацію про курс. У вас там буде дешевша ціна, а також перший урок прийде безкоштовно, тому обов'язково підписуйтесь, навіть перший урок надзвичайно корисний. Які я можу дати поради стосовно того, як стати <laughs> продакт-менеджером в ай ті? Це, по-перше, ніколи не боятись подаватися на різні роботи, тому що все-таки ви ніколи не знаєте, що відбувається саме в компанії, чи вони зараз мають можливість вас найняти, чи вони просто виставили вакансію, тому що навіть от з моєї першої позиції після того вже були нові проекти, які з'являлися у Львові, і я, в принципі, дуже багатьом своїм подругам рекомендувала подаватися. У них був досить класний досвід, навіть, можливо, більше досвіду такого саме робочого, ніж в мене. В той момент вакансії якось або зникали, або закривалися людьми всередині компанії, тому я кажу, ніколи не вгадаєш. Також, до речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там розповідаю актуальну інформацію про те, як я зараз шукаю роботу, які в мене бувають пригоди з моїми клієнтами на фрілансі. Насправді дуже-дуже цікаво і актуально.
Що я ще можу порекомендувати для того, щоб стати продакт-менеджером? Це, по-перше, постаратися якось здобути досвід продакт-менеджерства. Як це можна зробити? Напевно, найлегше все-таки потрапити на таку роботу в стартап, я думаю, тому що там часто шукають людей, які мають економічну освіту, які мають, можливо, досвід в суміжних професіях, які готові працювати і піднімати якби стартап в такому дуже цікавому середовищі, там, де все дуже швидко розвивається. Також ви можете розглянути варіанти розробки свого власного продукту і таким чином показати, що ви вмієте працювати на ринку, що ви спілкувалися з користувачами, якби зробити свою маленьку компанію, потестувати свою ідею на ринку. От, або ж є, я думаю, різноманітні курси. Чесно, дуже багато хто питає про курси, не до кінця можу порекомендувати, тому що мені здається, що часто можна і без курсів потрапити на роботу, почитати книжки. От книжки можу порекомендувати, почитайте Lean Startup Methodology, Стів Бленк і Mom Test. Я думаю, що ці дві книжки вам дадуть дуже велике розуміння, хто такий продакт-менеджер і як потрібно будувати продукт, і що відрізняє хорошого продакт-менеджера від ще не такого досвідченого. Ну і теж потрібно вивчити детальніше, чим саме займається продакт-менеджер, тому що дуже багато робіт мають суміжні з продакт-менеджментом сфери, в які можуть робити, можуть пересікатися якісь обов'язки, тому потрапити на таку роботу буде легше. Дуже вам дякую за те, що подивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатись, поставити палець вверх, написати коментар. Пишіть, що вам ще буде цікаво почути. Можу розповісти детальніше про свою кар'єру, можу розповісти про продакт-менеджмент як такий, і що потрібно робити, які навички мати, або ж, наприклад, як я зараз працюю на фрілансі, як працюю з іноземними клієнтами. Тому буду рада вас бачити, а також підписуйтесь на мій інстаграм, там дуже багато новинок і більш актуальної інформації. Тому до зустрічі в наступних відео. Па-па!